Всім доброго дня. Ось сьогодні по новій почті получив таку приблуду собі, придбав. Та мене вже цих, хто дивиться мої канали, у мене їх тих приблуд, яких тільки нема. Так, суть діла не в тому. Хотів придбати собі моторсічівську навіска така, там вона називається рама навісна універсальна така, йде до мотоблока. Взяв всіх, почав обзванювати, шукати, де купити. В итоге їх у продажу вже ніде нема. Порозбирали. Та й зараз же війна в країні йде. Нема кому цим займатися. Ну, суть діла не в тому. Там в одному місці я передзвонив, але там не моторсічевська, а така похожа на Мотор Сич. Ну там теж нема, но теж дороговато. Там, короче, я знайшов, не буду називати у кого, мені, короче, зарядили таку суму за цього культиватора, що можна обалдеть. Можна купити пол мотоблока, даже <laughs> капець, короче. Ну, то таке. Воно дешевше не буде, а буде воно все дорожче і дорожче. Ну, став я шукати, шукати. Короче, знайшов таку. Ту суму, що мені предложили, ще отаких можна купити і ще три штуки, крім цього. Можна придбати. Ну, купив таке. Що тут одне, тільки нема цих. Так тут нема цих долотоподібних лап тут нема. А так вон культиваторні лапи є, плоскорізи є там, там лівий, правий стоять. Ну, а рыхлитель моторсічевський у мене є. Там, якщо він треба, я їм дуже рідко коли бігаю по городу. Ну що тут метал такий? Профіль із тройки толщина зроблена.
Оці є кріпежі. П'ятерка. З п'ятерки металу. Ну, саме кріплення до мотоблока зроблено, звісно, воно з дебелого металу буде тримати. Ну, тут все одно я буду під адаптер свій перероблювати. Бо я за мотоблоком не буду його тягати, я буду за адаптером тягати. Буду соберу його, доведу до ума, до ладу. Да от на днях виїду, там у мене є на чому провести випробування. Ну, а так, моя така думка, що там по-любому, може, і Мотор Січевський треба перероблю. Ну, що я тільки не купляв, я вже 300 разів казав, що я тільки не купував, що я тільки, я все перероблював, все дороблював, перероблював. Ну, може, і це прийдеться переробити. Так, там образно купити за ті сумасшедші гроші, що мені предлагали, а потім іще перероблювати. Так лучше воно сюди трошки вложити, може, щось і прийдеться. А може, і не прийдеться. Коротше, отаке во. Все, всім доброго дня і мирного неба над головою. До побачення.